Події навколо особи чинного позафракційного депутата Миколи Тищенка, який двадцятого червня відзначився у Дніпрі, розвиваються стрімко. Не встиг я викласти велике інтерв'ю з, з політологом Володимиром Цибульком, де, зокрема, обговорили і цю тему, як Державне бюро розслідувань е, завітало в його офіс та оголосило про підозру Миколі Тищенко. Отже, говоримо про те, що сталося навколо Миколи Тищенка та що з ним далі може бути. Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і це мій канал Свіжої історії, канал, на якому, як завжди, говоримо про найактуальніше. І якщо це відео викличе у вас емоції чи думки, обов'язково прокоментуйте його. Також підтримайте канал донатом, долучайтесь до числа спонсорів та патронів каналу. Отже, сьогодні вранці у депутата Тищенка проведено обшуки, під час яких йому повідомлено про підозру за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина друга статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Знайдено значні суми грошей як у національній валюті, так і в гривнях. Однак про суму Д Б Р не повідомило. Також, як я вже говорив вище, йому оголошено підозру. Це зробив Генеральний прокурор України за фактом незаконного позбавлення волі потерпілого, частина друга статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. Як це було, всі ви могли бачити на відео, яке було в інтернеті. І підозру оголосили не лише Миколі Тищенку, а вона передбачає позбавлення волі на строк до трьох років, а й особам, які були з ним. Як пише Офіс Генерального прокурора, було погоджено клопотання щодо обрання народному депутату, ну, прізвище не повідомляється, але зрозуміло, що йдеться про, про Миколу Тищенка, запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту. Зокрема, підозру оголосили ще одній особі, яка брала активну участь у протиправних діях проти військового за частиною другою статті сто двадцять сьомої, частиною другою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України. За матеріалами Д Б Р Генеральний... Так, і е, я нагадаю, що двадцятого червня у Дніпрі групою осіб за вказівкою народного депутата України е, протиправно позбавили волі потерпілого колишнього військовослужбовця Збройних сил України. Його утримували протягом певного часу о, та завдали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групою осіб та із застосуванням фізичної сили та спецзасобів.
І також поліція Києва звільнила свого співробітника Богдана Писаренка, котрий разом з охороною народного депутата Миколи Тищенка у Дніпрі брав участь у нападі на колишнього бійця спеціального підрозділу «Кракен» Дмитра Сина Павлова, коли той гуляв із дитиною. Щодо інших учасників цього злочину, то їх особи наразі встановлюються. А що далі? Миколу Тищенко мали позбавити депутатських повноважень. І ось тут є цікавий момент. Сам інцидент стався двадцятого червня, а двадцять першого червня відбулось останнє пленарне засідання одинадцятої сесії Верховної Ради України. Календарного плану наступної сесії поки що немає, однак питання ніхто не буде, отож питання ніхто не буде розглядати як мінімум до липня. А, а там, якщо пощастить, то й до вересня. А що буде у вересні, одному Богу відомо. Тобто весь цей час Микола Тищенко, якого фактично застали на місці злочину, залишатиметься народним депутатом, хоч і під домашнім арештом. А за цей час справу цілком реально спустити на гальмах. Бо ж і засудити народного депутата без згоди Верховної Ради теж неможливо. Отже, виходить безпрецедентна історія, тому що я не пригадую, щоб когось із народних депутатів, усіх, і цього, і усіх попередніх скликань, фактично заставали на місці злочину. Він був дуже докладно задокументований і, і нічого. До речі, мої глядачі теж доволі скептично ставляться до перспективи покарання Миколи Тищенка. Я от якраз поставив опитування, і от який його перший результат. Ну, говорити про цифри ще зарано, але тенденція вже є у те, що Миколу Тищенка позбавлять мандату народного депутата, а як на мене, тут треба не лише позбавляти мандата народного депутата, а й судити. От, отже, дев'яносто відсотків моїх глядачів вважає, що цього не станеться, і лише десять відсотків вірять у те, що він вже не буде народним депутатом. І от, е, що пишуть, е, от, е, користувач під ніком Окей е, пише, е, зараз, хотілося б, але скільки, але скільки там ще таких Микол повно, то і хто зна, ворон ворона. Ну, ви знаєте, чесно кажучи, от таких Микол там небагато. По суті, він єдиний і унікальний. Е, інші вони, попри все, не настільки зашкварні в цьому плані, ну, в плані, в плані, в плані е, такого кримінального досвіду. Ну і знову ж таки треба пам'ятати, як ми говорили з Володимиром Цибулько, що фактично Микола Тищенко досі був протеже Андрія Єрмака. Зараз Андрій Єрмак від нього відхрестився, і ось тепер треба дивитися, чи воно перейде в якісь справи. А ще один момент. Фактично Микола Тищ... Микола Тищенко став народним депутатом завдяки Володимиру Зеленському, адже фактично він сформував і гарантував список цих осіб, серед яких і Микола Тищенко, і Мар'яна Безугла, і Давід Арахамія, і багато-багато інших, про які ми час від часу говоримо на цьому каналі. Тому тут є питання і до нього. А кого ж ти привів? І знову ж таки, Володимир Зеленський фактично його то привів, але далі він від своєї фракції, по суті, відрікся. Щодо Миколи Тищенка, то він перед тим обмежився легким переляком, його виключили з фракції за його вояж у Таїланд, де він, так би мовити, проводив прийом виборців. Ну, очевидно, йому краще знати, де його виборці знаходяться і хто його виборці. От, так що тепер, судячи по всьому, справа може знову бути спущена на гальмах. Але тоді буде питання до Володимира Зеленського. Дякую за перегляд.